Покажу Мікушкині зубчики теж, бачите, такі маленькі. А в Кузі, в Кузі так не видно. Ти, ти що? Тільки не битися, я тебе прошу. Не битися з дитиною. Він не усвідомлює, що ти від нього хочеш. Ну. Ну. Ой, я не знаю, чи буде, чи ні. Будемо, якщо щось, розбороняти їх. Правда, Мікуська? Будемо розбороняти хлопців. Будемо розбороняти хлопців. Ні, зараз Кузя вже. Кузя, Кузінька, сонечко, ну чому ти з ним? Ой, не штовхай, не штовхай телефончик. Ти не хочеш, щоб його знімали, та? Ну, ти сам не хочеш зараз зніматися. Ну, ти ж сам не хочеш зараз зніматися. Далі погляд з нього не зводиш, та? Та дай дитині погратися. Дитина перестала через тебе гратися. Зайчику, а ти йдеш до них? Йдеш до котиків? Не хоче, не хоче. Втікає, втікає наша Міка. Ось там сіла. Вона така, краще я посиджу десь там. Та? Тьо? Так, щоб вона йому на хвостик не скочила. Ну, пішла. І малий перестав гратись, коли Кузя тут сидить. Кузя, ти як наглядач, ревізор. Кузінька, Кузя, Кузя. А ну, а може будете зараз дружити? Ні? Ні, бачите, малий так наляканий. Малий наляканий. От чуть-чуть ближче притуляєш Кузю. Ой, е, ні, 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 ой, господи, вже почав битися. Я хотіла показати, що він тебе боїться навіть коли ти його не б'єш, а ти... Так, він, він при них дуже стісняється. Він, якщо він сам, він грається постійно, а при них він перестає. При них він перестає гратися, Кузя. Давай ми тобі точку дамо. Кузя. Кузя. Вони не дивляться. Кузя. Ні, пішов, пішов хлопець. Пішов. Ну і дитина при ньому не хоче гратись, та? Без нього то дитина бігає. Ну та, тримає марку. Він взагалі він раніше був маленький, в нього було багато іграшок. З'явилася Міка, він ні до однієї з своїх іграшок не підходив. А отак, як Міка в іншій кімнаті, він грався собі спокійно.
І, Мір, і Міка при ньому перестає гратись, бачите? Все, іде, іде. Теж тримає марку. Ревнощі? Ну, можливо, можливо, можливо. Ну, я знаю, що Кузя у нас дуже ревнує Мікочку до, до малого. Він, ну, просто дуже. Міка, в тебе нема блошок, ти навіть зараз по вулиці не гуляєш. Що тебе? Що тебе там засвербіло, сонечко? Подивись, які гарні свічечки. Мікочка, бачиш? Подивись. Подивись, які гарні свічечки, бачиш? Подобаються, та? Ну, дивіться, прийшла, зацінила, що дівчинка, то дівчинка, хлопцям все одно. А Мікочки дуже сподобалось. Ну, давай тобі поставлю. Тільки не гризти, добре? Тільки не гризти, добре? Бачиш, подобається, подобається дитині. Яка тобі більше свічечка подобається, ця чи ця? Ось яка? Ну, вибирай. Ану, Мікочка. М.